Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись. Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ з третього по одинадцяте, з третього одинадцятого по дев'яте одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року на найближчі сім днів. Спочатку дивимося оракул незламні, загально по енергії, потім більш детально дивимося на таро, все як завжди. Поїхали. Дружківка Донецької області. Покажіть нам загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Загально по енергіях, загальним фоном міста Дружківка на найближчі сім днів з третього по дев'яте листопада. Покажіть нам. Терор, руйнації, блекаут. В общем, на жаль, повне комбо. Активізація ворога. Розрахунок йде на ждунів, яких очікують. Да? Ну, тут більше все ж таки, як нам і ленормани показували, як, як околиці міста, як населені пункти, які більш при, наближені до фронтів. От там саме більш активний розвиток подій, більш активні обстріли. Ну, склади, це і гуманітарна допомога для цивільного населення, це і допомога для того, щоб відстоювати, захищатись. Лікарні можуть бути також під загрозою, місця, де відновлення сил йде. Це і вночі активізація обстрілів. Ну, в принципі, те, що нам ленорман показували. Хто ще не дивився, подивіться попереднє відео. Так, давайте більш детально. Місто Дружківка Донецької області з третього по дев'яте листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста та висновок на найближчі сім днів з третього по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Дружківка Донецької області. Покажіть нам.
Болісні удари по цивільному населенню. Логістика, знову ж таки, під загрозою десь послабити нас. Ну, на жаль, на, на жаль, якісь успіхи через неочікувані удари підступні, на жаль, можуть бути. І знову ж таки, розрахунок йде на прихильників, на тих, хто підтримує, хто передає, зливає інформацію. Прямо зараз їхня активність буде саме через злиття інформації тими ж ждунами. Відійти з розчаруваннями. Ну, тут ще не без того, тут карти і про те, що може йти якийсь закулісний переговорний процес, якісь перемовини можуть йти. Так, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. На найближчі сім днів місто Дружківка, покажіть нам. Ну ж, терор вночі. Будь ласка, і тут карти прямо активно, активно, саме вночі, залякування, страхи, дуже небезпечно. Ем, активізація ворога, активізація обстрілів. Дуже негативні карти. Багато вогню. Оце прям як ота, оці три карти, як ота одна картка страху, яка випадала на незламних. Терор цивільного населення, терор, взагалі нищення, знищення міста. Ніколи б не думав, що на моє рідне місто будуть такі карти виходити. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Дружківка на найближчі сім днів? Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ну, тут енергетика, зв'язок, вода, от все, що для цивільного населення, те, що дає триматися, да, от по шістці жезлів, коли у тебе все добре, коли ти переможець, от те, що допомагає цивільному населенню перемагати усі негаразди, усі складнощі, от в планах у них це знищити. Саме терор цивільного населення карти показують. Так, а які плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста?
Плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста на найближчі сім днів з третього по дев'яте листопада. Місто Дружківка Донецької області. Плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста. Покажіть нам. Які б вони плани не строїли, ну щось вони, да, щось вони таке таємне готують, але не має, не мають можливості, бо ми прям міцно стоїмо в обороні. Ну, в ідеалі вони б хотіли б весь Донбас. Це ні для кого не таємниця, але ми тримаємо оборону. Дружківка є, була і буде Україною. Карта наших стін, але, знову ж таки, карти от тут більше і добробут для населення, і саме цивільне населення. Ну, в принципі, нічого іншого ворог і не може зробити, як тільки тероризувати цивільне населення. На жаль, от загроза саме для цього. Але, в принципі, це знову ж таки картка, четвірка жезлів, це картка домовленості, перемовин. Не знаю, дай то Боже, щоб хоч, хоч якісь переговорні процеси почались вже. Але ж ми розуміємо, що ну, по діях ворога не, не дуже він хоче домовлятися. Ну, точніше хоче, але все одне гне свою лінію і свої хотілки. Так, поїхали далі. Краматорськ. Краматорськ. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. З третього по дев'яте листопада, місто Краматорськ Донецької області. Покажіть нам загальним фоном. Той самий терор цивільного населення, та сама логістика, націленість і на захисників. В принципі, карти нам і ленормани про це показали. Знову ж таки, нагадую, хто не дивився попередній прогноз Дружківка Краматорську на ленорманах, подивіться попереднє відео. В принципі, картки про це, на жаль, руйнації, на жаль, по енергіях легше поки що не становиться.
Так, давайте більш детально. Краматорськ з третього по дев'яте листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста. Та висновок на найближчі сім днів місто Краматорськ Донецької області. Покажіть нам. Картка смерть, картка руйнація, ну, але це і картка трансформації. Знову ж таки, логістика під загрозою, держустанови під загрозою, центри прийняття рішень, якісь неочікувані, можуть бути обстріли, це і дитяча карта. Знову ж таки, вода, світло, інтернет під загрозою можуть бути. Просто нищити все по карті смерті, просто нищити все. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Місто Краматорськ Донецької області з третього по дев'яте листопада. Покажіть нам саме для цивільного населення небезпеки для життя та здоров'я. Ну, да, ворог, ну, постійно. По королеві мечів ворог постійно намагається от, щось таке тримати в напрузі. Це емо- емоційна нестабільність. Ну, знову ж таки, постійні обстріли, вони постійно над цим працюють, постійно е, якусь інформацію негативну е, вкидують, впливають з усіх боків на населення. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ну і все ще з В П К комплексом, В П К комплекс виробництва також під загрозою. В принципі, цілі незмінні. От як воно було, те, що нищили, то те і продовжують. По карті помірності, от воно такі, на жаль, назвати це рівновагою, коли постійно обстрілюють, але ну, карти вже зчитують цю енергію як звичайну, як ну, те, що відбувається, те, що от в сьогоденні в нашому. Ну, тут, в принципі, і про інформативні, інформативний вплив на населення, карти про це. Так, плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста. Які плани та дії ворога?
Який неочікуваний зрив планів. Бо все ж таки з нашого боку щось має бути. І у нас буде навіть привід чомусь порадіти, якісь неочікувані гарні новини. Дай то Боже, хоч якийсь позитив. От, якесь підсилення, підсилення має бути в наш бік. Але це, ну, і посилення агресії, але і посилення для нашого захисту, для відбиття ворога. Так. Давайте далі Костянтинівка. Костянтинівка. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. З третього по дев'яте листопада. Місто Костянтинівка Донецької області. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам загальним фоном. Постійні обстріли, руйнація, смерть. Просто, просто стирають з лиця землі. Ну, на жаль, по-іншому. Якась, да, якась допомога все одно надається, якісь ресурси підвозяться, але просто на постійній основі знищують місто, стирають з лиця землі. Мені здається, там майже все вже стерто. Вони продовжують просто рівняти з землею. Як би це не, не було. Костянтинівка. Основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста, обстріли, обстріли та висновок на найближчий тиждень з третього по дев'яте листопада. Покажіть нам місто Костянтинівка Донецької області. Ну тут зараз запитаємо. Це, можливо, і про багато жертв, на жаль, картка світу показувати, але і про закінчення якогось етапу. А ну, це про що?
Фейко, фейкові якісь заяви, маніпулятивні. Що це для нас? Що це для них? Можливо, якісь переговорні процеси, десь вони, ще не знаю, як сформулювати, бо карти не показують, що прям точно. Можливо, якісь закулісні перемовини будуть вестися, але ще питання не вирішено. Ну, якісь домовленості ще ніхто не, не прийшов до якихось домовленостей. Так, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Це центри прийняття рішень, те, що от, допомагає нам відстоювати місто. На жаль, але якісь розчарування. От, ну, знову ж таки, тут от десь, десь Костянтинівська громада, десь вони можуть під, ще ближче підсунутись, ще ближче підійти. От щось, якісь, якісь населені пункти вони можуть ще окупувати, на жаль. І про це вони прям будуть заявляти. Ну, і це для нас прям така скарбота, на жаль, втрата. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Костянтинівка Донецької області з третього по дев'яте листопада? Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Тут постійний вогневий контроль. Просто от місто лиш, лишити без нічого. Вони прям на нього дивляться, прям от вже мріють, що воно їхнє.
Так, плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста. В очікуванні якогось ресурсу. Вони в очікуванні якогось ресурсу для подальших активних дій. Але от все одно, все одно, повністю ні, але якісь частки от можуть вони десь щось просунутись, на жаль. Ну, десь трошки, да, десь трошки, от прям якогось е, перепитую, чи буде якийсь прям этот, у них нестача ресурсів все одно, але щось невеличке, щось таке, на жаль, якусь територію нашої землі вони можуть десь просунутися. Постійно працюють в цьому напрямку. Ну, от, взагалі по карті помірність, така ситуація туди-сюди, там як просунулись, так і відсунуться назад. Така нестабільна ситуація, така хитка рівновага, я б сказав. І давайте дивитись Слов'янськ. Слов'янськ з третього по дев'яте листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам загальним фоном на найближчі сім днів місто Слов'янськ Донецької області з третього, з третього по дев'яте листопада. Так само руйнації. Знову ж таки світло. Тут більше, більш, більше активність. Якось, якось на наступному тижні більш активно себе буде ворог поводити стосовно обстрілів, стосовно е, нищення міста. Тут і про світло мова, і про ресурсні об'єкти, про якусь, ну, допомогу, да? Про постачання ресурсів е, цивільне населення, особливо діти під загрозою. Так, давайте дивитись більш детально. Слов'янськ. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, основні головні цілі ворога, плани та дії ворога стосовно просування напрямку міста і висновок на найближчі сім днів з третього по дев'яте листопада. Слов'янськ. Покажіть нам.
Ну, знову ж таки, по помірності. Нічого гіршого, нічого кращого. Все як і було останнім часом. Але от якась активізація. Якась активізація на, ем, на ресурсні об'єкти, на щось дорогоцінне, те, що нас захищає, на якусь нашу оборону. Десь, можливо, будуть намагатися промацати, десь шукати слабкі місця, де у нас мало ресурсів, мало, ну, недостатній захист. Десь, я так розумію, що активізація буде от по лінії бойового зіткнення, десь будуть намагатися просунутись, шука-, шукають якісь такі слабкі місця. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ну, активізація дронових атак. І, в принципі, от я ж кажу, те, що е, захищає, те, що не дає просуватися ворога, ворогу, от націленість на це. Так розумію, тут більше про В П К комплекс. Так, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста. Ну, якісь неочікувані плани, да, десь вони начебто хочуть якийсь, як або котел, або, ну, якось щось обійти, як десь щось закрити. Неочікувано. Але все одно, ну, десь вони отримають по носу, начебто неочікувано можуть сунутися, але там їх чекає відпір і тупик. Десь ми почуємо про якусь активність, про якийсь такий прям бій, де ми маємо їх зупинити. І знову четвірка жезлів, це про наші стіни.
Слов'янськ був, є, лишається Україною, буде Україною. Знову ж таки, можливо, от під кінець наступного тижня, можливо, ми почуємо або, або як про припинення якихось активних дій. Можливо, почнеться якийсь перемов, перемов, ну, процес перемовин, не знаю. Дайте Боже, щоб, може, це мої бажання такі, що я хочу вже, щоб просто все затихло, закінчилося. І, ну, це не тільки моє бажання, я так вважаю. І почався якийсь перем... якісь перемовини, про щось домовлятися. Ну, карти начебто нам про це кажуть. Що є такий варіант розвитку подій. Один з варіантів розвитку подій про те, що в кінцю тижня почнуться якісь домовленості. Подивимось. Подивимось. Добре, дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.